Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які завжди говорять правду, українські сокиряни, які завжди за неньку Україну, за простий український народ. Українські сокиряни, які завжди просять українців не поспішати, подумати, не гарячкувати, бути мудрішими, бути терплячішими. Недарма колись моя бабуся Маруся Холявчук говорила: хто терпен, той спасен. Ну і, звичайно, українські сокиряни, які українців просять завжди об'єднатися. Об'єднатися в наші такі страшні часи, тому що тільки об'єднання українців врятує Україну і нас. Якщо згадати історію, Україна завжди програвала від того, що українці гризлись один з одним, хотіли вчепитися і чіплялися один в одному в горлянку, тому що українців завжди ділили, ділили на східняків, на західняків. Колись козаків хотіли розвалити, поляки розвалювали, ділили на реєстрових і нереєстрових, на заможних козаків, на старшину і на голоту. Тому, тому закінчується наука, дорогі рідні. Потрібно зараз бути терплячішими, мудрішими, добрішими. Я розумію, війна, я розумію, війна озлоблює людей, але потрібно дивитися на самого себе і потрібно молитися. Завтра свято Святого Миколая, Святого Миколая, який був заступником усіх українців усі часи. Святий Миколай, який своє майно юнаком, коли батьки померли і юнаком йому залишили величезне майно, він взяв і роздав всім бездомним, всім людям без хати, без грошей, ніщим, як кажуть по-російськи. Отака людина була Святий Миколай. Він все життя присвятив служінню людям, робив чудеса, лікував людей, що він тільки не робив. А головне, він був ревнителем Христової віри. Ревнителем Христової віри. Якщо людина вірить, якщо вона молиться, якщо вона просить Господа мову Бога, якщо робить добрі діла, Бог їй дає, дає спокій в душі. А спокій в душі – це Дорожче, чим за всі гроші світу. Ну, це моя скромна думка. Тому завтра свято Святого Миколая. Святий Миколай завжди дає все те, що люди просять його. Святий Миколай є заступником і охранителем дому сім'ї. Він лікує від хвороб, він приносить щастя в заміжжі дівчатам, він, що тільки він не робить. До нього звертаються, коли небезпека для сім'ї, коли хвороби, коли проблеми, і Святий Миколай все вирішує. Ви скажете, це просто гарна казка, та ні. Потрібно в це вірити. Саме страшне, що зараз у нас, коли люди озлоблені, озвіріли, зникає віра. Я не говорю тільки про віру в Господа Бога, я говорю про віру в самих себе. Ми впускаємо в душу сатану. Ви знаєте, як людина починає зникати? От як в тобі зникає людська подоба, як ти з людини перетворюєшся навіть не в звіра. В тобі поселяється сатана. Бог виходить в тебе з серця, а поселяється сатана. І якщо ти трошки уступив сатані місце в своєму серці, в душі, все, сатана, сатана візьме тебе в полон, і ти вже не будеш людиною. Ти будеш виконувати накази сатани. Одна розумна людина мені сказала, проблема в чому? Проблема в тому, що в Україні зараз керує сатана, а не Ісус Христос. Це проблема нашої країни. І нам потрібно повернути віру в Господа Бога, в Ісуса Христа, повернути віру в свої сили. І тільки це врятує Україну, дасть і перемогу війні. До речі, Святий Миколай – покровитель воїнів. І я попросив сьогодні заступництва Святого Миколая для наших хлопців, дівчат з Зе Се У, які зараз відбивають рашистів. Святий Миколай завжди був покровителем воїнів, які захищали батьківщину. Тому він завтра буде по моїй молитві захищати наших хлопців, дівчат на фронті. Прошу, брати та сестри мої, моліться. Моліться, піклуйтеся про братів наших менших. Зараз зима, звірі, коти, собаки, робіть добро, і Бог, і Бог витягне нас. Дякую, дорогі рідні. Я от зробив такий вступ. У мене традиційне прохання. Традиційне прохання. Підписка на YouTube канал Егор Кравцов і низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Допомагають рідні донатами. Таких каналів, як YouTube канал Егор Кравцов, таких прямих стрімів, як українські сокиряни в Україні зараз не залишилося. Я завжди говорю правду. Я не отримую ні від кого допомогу. І не прошу ні в кого допомоги. Тільки у вас, простих українців.
п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Допомагайте, рідні, хто, скільки і чим може. А я завжди кланяюсь вам і буду вдячний. Відпрацюю кожну копійку. По нашій традиції, а в YouTube канала Єгор Кравцов прямого стріму «Українські сокиряни» є традиція. Ви знаєте, колись, колись у мене стріми збирали по десять тисяч глядачів. Були такі часи, друзів було немеряно, так? Так от деякі люди казали: Ігор, ти здороваєшся, а тоді в мене чат був забитий. По сто чоловік в чаті, я здоровався з усіма. І мені казали, ну, можна скорочувати. Я не можу провести стрім, щоб не поздоровитись з друзями в чаті. Кожна людина для мене в чаті – це мій особистий друг. І сьогодні я здороваюсь з паном Стасом Михайловичем. Добрий вечір, пане Михайлович. З рідним дорогим Спасом, Сашом Саспащенком, з паном Іваном Росою, з Юрієм Сокілом, з паном Сантехніком. Доброго вечора. Олексій Передерій з нами, радий. З пані Любою. Е, зараз у нас світло не виключать. Сьогодні у нас світло не виключають. З Сергієм Сирицею, з фанаткою ютуб-каналу Єгор Кравцов, пані Тамара Тамарою. Радий, що вона з нами. З пані Іриною, добрий вечір. Рідна, дорога заступниця моя Тетяна Тищенко. Добрий вечір. Дякую, пані Тетяно, за побажання мені і всім друзям. З пані Сержіо вітаю, з паном Романтиком, з паном Антоном Коритком, радий, що він приєднався. З паном Андрієм, вітання з Дніпра. Пан Романчук пише, сто процентів молитва допомагає у важких ситуаціях. Так, з нами пане Светур, модератор прямого стріму «Української сокиряни», який, як завжди, якісно виконує свою нелегку роботу. Пан Сергій Сириця м- пише, а як можна поєднувати людей різної національності в один вузол, одну віру? Вибачте, що зараз знову в тренді індивідуальність. Ви знаєте, дуже важко поєднувати усіх українців в одну віру, але в нас виходу немає. Я сьогодні говорив на тему віри православної. Ви знаєте, у мене думка дуже проста. Не потрібно говорити, хто ходить в православну церкву України, в нову церкву, як кажуть, а хто ходить в Українську православну церкву. Є, пане Сергій, віра в Ісуса Христа.
Зрозумійте, є віра в Ісуса Христа, все. Ти або віриш в Ісуса Христа, або ти православний, або ні. Не треба ділити. Це, що зараз відбувається, це розділення православ'я. Не треба ділити. Православна віра єдина, православний нарід український єдиний. Саме віра завжди витягувала, виручала український народ, який не один раз був на грані знищення фізично. Подивіться часи козаччини, прочитайте часи козаччини. Козаки, які були фанатиками православної віри, козаки, які за віру лягали снопами, роками, століттями на смерть йшли. Подивіться, як катували поляки, як катували поляки і мучили козаків, які не відрікалися від Христа, від православної віри. Подивіться, подивіться фільми, почитайте книжки. А українські козаки – це були ж не тільки українці. На Січі були представники дуже багатьох національностей, в тому числі і поляки приходили на Січ і ставали запорізькими козаками. У нас немає виходу, крім єднання, інакше України не буде. Пан Володимир Терлецький, добрий вечір. Віктор Дитяк, наш сусід і земляк, добрий вечір. Е, хто у нас? Сергій Гончар, пані Ірина Лагута у нас. Е, пан Андрій Юра Майор, пан Домін, до Д К назвем його. Е, пише: добрый вечер, не смотрел вас полгода, как здоровье, какие прогнозы для України? Дякую, пані Д К Дом, Домін Сінема, скажімо так, наскільки я міг прочитати. Здоров'я в мене були проблеми, я важко хворів, хворію зараз, борюсь з хворобою, робили операцію. Який прогноз для України? Ви знаєте, я вже сказав, пане Д К, який прогноз для України? Тільки об'єднання всіх людей е, врятує Україну. Тільки мир врятує Україну. Якщо люди зрозуміють, що тільки мир врятує Україну, якщо зрозуміють на Україні, якщо тверезі, розсудливі люди і зрозуміють це і в Росії, то мир буде. Тільки мир врятує Україну, тільки мир врятує російський народ від знищення. Тому що російський народ починає трезвіти. Він розуміє, що Росія і народ стали заручником Путіна, який не є президентом Росії.
Путін ніколи не був президентом Росії. Путін був людиною, яка знищує свій народ. Якось пан, та, так скажу, Д К. Ну от якось так, може ви не будете задоволені моєю відповіддю. Але ви знаєте, я говорю завжди правду. Ну що ж, поздоровався я з усіма. Пані Наташа Остромогильська. Добрий мирний вечір всім. Вибачте, пані Наташа, якщо неправильно прочитав вашу фамілію. Ну що, дорогі рідні, дванадцять хвилин промайнуло, і давайте ми сьогодні по темі стріму. Ви знаєте, є такий у нас професор Сергій Ягодинський, да, який веде свій блог. І от я другий раз роблю ссылку на пана Сергія Ягодинського, роблю йому рекламу. Розумний він професор, да, хоча у мене до нього є певні претензії по певним питанням, але це, як кажуть, справи наші, справи блогерів. Сьогодні він сказав, що начебто Орбан передав Зеленському план миру. Нам передали план миру. І він сьогодні, Сергій Ягодинський, виклав такий блог на цю тему. Ну і після того, як пан Орбан передав начебто нам план миру, наш президент Зеленський, м'яко кажучи, послав Орбана лісом, сказавши, що нам посередники не потрібні. Ну, то, що він послав Орбана лісом, я тільки за, тому що Орбан – це слуга Путіну, це його вірний слуга. Він не служить своєму народу Угорщині, а служить Росії. Тому закінчується на У. Послав Орбана, так послав. Мене і всіх цікавить одне питаннячко. Пані Ірина, добрий вечір. Одне питаннячко, нам план миру прислали чи ні? І цікавить питання ще більше, яке я піднімав учора. Буде Трамп спілкуватися напряму з президентом Зеленським, з українським урядом, чи буде Трамп спілкуватися через посередників? Ви знаєте, дуже важко нам буде виходити напряму на самого Трампа. Пане Нікіта Озеров, добрий вечір. Я радий, що приєднується, приєднується до нас, приєднуються до нас все нові і нові люди в чаті. Так от, дорогі рідні, проблема в чому? Не все просто, як здається. Не так просто вийти на Трампа. Ви ж бачите, скільки в Україні набивається людей як посередники. Макрон знову висовує себе номер один.
Шольц, Фіцо Словаччини, е, Польща, Дуда себе позиціонує як посередника між Трампом і Україною. Ну і тепер Орбан. Всі набиваються у посередники, тому що всі мають до України свій інтерес. І це природньо. А нам потрібно говорити напряму з Трампом. А чи захоче Трамп говорити напряму? Чому не захоче? Хто приєднався? Пан Ігор Крісарчук, привіт зі Львова. Дякую, пане Ігоре. Навзаєм привіт пасіонарній столиці західної частини України. І пан під ніком «Ми з України». Доброго вечора, Ігор з Канади. Я дуже радий, коли земляки з Канади дивляться. Для мене це честь, коли українці від Канади до Австралії дивляться прямий стрім «Українські сокиряни». Пан ен ел, доброго вечора всім вам і пані Оксана Баранівська. Доброго вечора. Так от, чому Трамп може не говорити напряму з урядом України, з президентом Зеленським? Тому що у Трампа добра пам'ять. Ви пам'ятаєте, кого підтримував президент Зеленський уряд України, кого підтримували українські журналісти? Е, підтримували Байдена і Камілу Гаррісон. Все. Програли. Поставили не на того коня, як кажуть. І Трамп це пам'ятає, Трамп це не забув. Тому налагодити відносини з Трампом, говорити без посередників – це головне завдання нашого президента Володимира Зеленського, уряду і дипломатів. Як вони будуть виконувати? Важко, я скажу, важко. Трамп дуже прагматичний, цинічний бізнесмен. Бізнесмен. Так ви скажете, він президент С Ш А, але він не зали-, він не перестає бути бізнесменом. І в усіх підходах державної політики у нього підходи бізнесу. А там немає чорного або білого. Так як в політиці немає чорного або білого. Коротше, з Трампом у нас будуть проблеми. І цю проблему треба вирішувати. Будуть вирішувати наші верхні головаті. Ми можемо тільки подивитися. Так, приєднався до нас пан під ніком Три прапора. Три прапора Канади, С Ш А і е, України. Пан Никита Озеро пише, они планируют завести в Украину девять миллионов мигрантов из Африки. Е, пан е, ми з України, Ігор, я, я в Канаді священник, монах греко-католицький, молюся за вас і Україну щодня. Дякую, брате. Е, у нас в місті Сокиряни, пане Ігор, збудували дуже велику і гарну греко-католицьку церкву. Збудували за три місяці.
Так, одна людина знайшла прихильників, знайшла кошти, і в пам'ять свого чоловіка одна жінка збудувала церкву греко-католицьку за три місяці, дуже гарно. Тому от вам така радісна новина. Пан Сергій Гончар, Трамп як хитрий лис Микита. Ну, я скажу, такий він Трамп, хитрий як лис Микита. Ну, якби він не був хитрий, він би не був два, другий раз президентом С Ш А. Скажу вам так. Щодо питання, яке підняв пан Микита Озеров. Ви знаєте, у нас Верховна Рада сьогодні прийняла закони, які є кінцем України як держави і кінцем сумним фінальним українського народу як етносу, як нації. Я так і назвав сьогоднішній стрім. Закон одинадцять чотириста шістдесят дев'ять – це кінець України. Верховна Рада сьогодні прийняла закон про множинне громадянство. Про множинне громадянство прийняла закон. Що це означає? Це означає, що українці можуть мати багато громадянств, множинне, много громадянств. Але це не означає, що українці будуть мати громадянство Євросоюзу. тридцять три країни Євросоюзу України поки що, українці поки що не зможуть мати їхні паспорта. Поки що, тому що як українці зараз будуть мати паспорти Євросоюзу, в Україні залишиться замість двадцяти мільйонів чоловік, напевно, мільйон чи два. Решта повтікають. Тому закон прийняли, але для простих українців цей закон практично зараз не діє. І чи буде діяти пі-, після війни? Я сумніваюся, що після війни українців будуть випускати. Тому цей закон тільки на папері. Але чому цей закон являється кінцем України як держави і кінцем України як кінцем для українського народу, як етноса? Тому що, тому що цей закон дозволить іноземцям просто купляти українські паспорти. Дозволить іноземцям просто ставати громадянинами України, просто не здаючи екзамени про мови, не здаючи екзамен по історії України, не проходячи спецперевірку. Правильно? Таджики, тюрки, турки, афроамериканці, всі, кому не лінька, будуть приїжджати на Україну і отримувати українські паспорти. До чого це приведе? А приведе до того, що українці в своїй країні стануть меншістю. Все.
До нас навезуть, правильно, дуже багатьох мігрантів, тому що робочої сили в Україні не хватає. Дуже багато чоловіків загинуло на війні. Ці мігранти будуть мати українське громадянство. І де ми опинимося? Де ми, українці, опинимося? А ми опинимось на роздоріжжі. І з великого українського народу ми перетворимося в меншовартісного раба на своїй землі. Все. Отакий закон прийняли Верховна Рада. А Верховна Рада приймає тільки такі закони, які завжди проти України, українського народу. Хтось каже, може, я перебільшую. Ну, я вам скажу, в центрі міста Києва оці всі ларьки, які торгують одежею, ларьки, які торгують їдою, тримають афроамериканці. Не українці, а афроамериканці. Я нічого не маю проти афроамериканців. Але скажіть, будь ласка, хоч якийсь ринок, да, великий, українці тримають хоч в якому місті? В Києві всі ринки тримають не українці. Українці на своїй землі є тільки робочою силою. Вибачте, навіть не рабами, а навіть кріпаками. Це мені написали: Ігор Миколайович, ми не раби, ми кріпаки. Правильно, тому що за часів Риму за рабом господар повинен був дивитися, годувати, одягати, лікувати, відпускати раба в увольнительну, давати йому гроші на вино і ще на жіночок. Бо то, що ж не міг здоровий мужик сидіти в нього рабом і, і жінку не мати. Він би того господаря просто скрутив би. Тому, правильно, ще ходила по Риму комісія, яка дивилася. Погано рабу діти, раб хворий, зачуханий, немитий, лупили штраф. Так от тому і люди пишуть: Ігор Миколайович, е- ми вже не раби, ми кріпаки. Закон одинадцять чотириста дев'ять про множинне громадянство приведе до зникнення українського народу як етносу. Український народ, почитайте історію України. Український народ – це гунни, це скіфи причорноморські, це сармати, це черняхівські племена. І от будувався фундамент українського народу і держави української, перша Київська Русь, яка вийшла з черняхівських племен, з ранніх славян. Отак, дорогі рідні. А зараз, ну, та зараз понавозять мігрантів, дадуть їм українські паспорти, і ким ми будемо на своїй землі? Я скажу просто і чесно, ніким.
Так, приєднався до нас пан База Даних, усім добра і миру. Ну і закон у нас прийнятий. Сьогодні у нас дуже багато, що пише ми з України. Ігор, я вам скажу одне. Україна продана, як мені сказав знайомий канадець. Україна продана, війна буде до дві тисячі тридцятого року. Ви знаєте, пане ми з України, що я вам скажу? Побачимо. Не треба бігти поперед батька в пекло. Це українська поговірка. Поживемо, побачимо. Ну і наостанок, сьогодні прийняли закон десять двісті сорок два, який дозволяє журналістів садити на вісім років. Хто у нас ще е, люди, які можуть захистити, хоча б розповісти про біди українців, да? Захистити хоча б на словах. Це журналісти. Сьогодні в Чернівецькій області вдруге закрили в СІЗО Дмитра Каланчу, відомого журналіста-правозахисника. Один раз закрили в СІЗО, викупили двісті сорок дві тисячі застави. Другий раз закрили сьогодні в СІЗО сто тисяч застави. Завтра я йду в банк і тисячу гривень переведу Дмитру, щоб його швидше викупили. Коротше кажучи, ламають картку журналістам, правозахисникам, блогерам, садять на СІЗО, порушують кримінальні справи. І Верховна Рада, і особливо ті депутати, які прийшли туди безробітними, а стали мільйонерами і мультимільйонерами, намагаються в третьому читанні, є там такий комітет, очолює депутат Іонаушас, е, значить, е, прийняти закон десять двісті сорок два, який дозволяє журналістів садити на вісім років і забороняє при цьому журналістам користуватися реєстрами. Себто, якщо ти хочеш знайти корупціонера, ти береш українські реєстри, нерухомості, інші реєстри і дивишся, скільки у кого майна. Тепер журналістам це заборонять робити. Якщо вони порушать заборону, будуть садити на вісім років тюрми. Отакий закон просовує Верховна Рада. Просовує закон, щоб верхні головаті, в тому числі й депутати, крали, спокійно крали, а журналісти нічого не змогли робити. Тому я дуже попрошу, крім підписки на YouTube канал, допомагайте рідній мені, хто скільки зможе. Допомагайте, тому що поки я живий, поки я говорю правду, поки такі, як я, одинаки вже, журналісти говорять правду, поки українці ще мають надію.
Не буде людей, які будуть говорити правду, все, надія зникне. Пам'ятаєте, колись ходили по Україні сліпі бандуристи? Хто казав правду? Хто тримав Україну? Бандуристи. Ходили сліпі бандуристи, яких водили дітлахи по всій Україні пішки. Співали пісні, співали козацькі думи, розповідали про православну віру, про звитяги козаків і підтримували український народ, тримали його віру, давали надію. Так і я підтримую вас, дорогі українці, даю надію. Допомагайте мені, дуже важко. Старий, хворий, після операції, працюю на виснаженні, тому що інакшого виходу немає. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Дякую за сьогоднішній стрім. Дякую друзям в чаті. Дякую пану Есветуру за гарну якісну роботу. Спокійної, гарної ночі. Хай береже вас Господь Бог. І зі святом Святого Миколая. Завтрашнім святом дев'ятнадцятого грудня. Помолімося Богу, помолімося Святому Миколаю, щоб він врятував Україну, хлопців, дівчат на фронті і всіх нас грішних. Амінь.